Да,
Подождите, подождите, подождите.
Можно чуть? Вы просто в упор фоткаете, и все, кто сзади, абсолютно ничего не видно.
Так, цена 2 гривны, троллейбус номер 2049, маршрут 1, время 12:39. Оплата банковской карточкой Visa схвалена. Давайте попробуем еще раз.
Все.
А, 10, 10, 10 минут.
Ні, картка не може. Є блок на 10 хвилин, щоб не можна було провести умовну футбольну команду за однією карткою.
А почему? А это же за деньги, за свои деньги, почему нельзя?
Це створено для того, тому що в рухомому складі інколи пропадає інтернет-з'єднання. І саме тому, щоб не виникало можливості для шахрайства, щоб місто не несло зайвих ризиків, введено обмеження. Це обмеження налаштовується,
Ага.
Сергій Іванович, вторая попытка.
можна зняти, можна налаштувати на 5 хвилин, наскільки завгодно.
Будь ласка.
То есть за двоих заплатить нельзя?
Будь ласка, квиточок є. Саме тому на прес-конференції, я є представник компанії Visa, керівник групи інноваційних рішень. Саме тому на прес-конференції було питання, да, що всі мігрують, можуть мігрувати. Цього не станеться. У Лондоні, наприклад, мігрувало лише 40% людей, тому що картка є особиста, да, тобто я з нею там плачу, я не часто користуюся транспортом.
Ага.
Ті, хто мають користуватися місячними проїзними, там, якимись сезонними і так далі, що місто впроваджує, вони не перейдуть на цю картку.
Кольцо мы можем рассчитаться?
Ми можемо зараз продемонструвати також такі трошки інноваційні рішення. Ось Приват24, це додаток Приватбанку, це смартфон з NFC-технологією.
Ага. Ага.
І також він дуже легко приймається у нас для оплати в транспорті. Все, оплата пройшла. Тобто в місті Житомирі можна сплачувати за допомогою вашого мобільного телефону з NFC-технологією.
5 минут пресс-конференции ТТУ уже заработала 6 гривен.
Да, це реальні кошти, які будуть зараз списуватися з рахунку. Ну і ми до Євробачення впроваджували такий зовсім інноваційний засіб оплати. Це платіжна каблучка. Вона поки що, так скажемо, доступна дуже в лімітованому обсязі, але тим паче навіть от я можу бути таким дуже модним хлопцем, який за допомогою лише своєї руки провів оплату проїзду в місті Житомир.
Вже 8 гривень заробив.
Все, 8 гривень, да. Знаєте, місто Житомир заробило дуже багато грошей, поки ми проводили тестування.
Треба було на цей день тариф підняти.
Навіть нас...
Я відкрию таємницю, 10 гривень заробили, тому що тільки що розрахувався через QR-код. Ми попросили також, щоб розмістили в тролейбусі. Якщо цікаво, можу показати, як працює технологія.
А покажіть.
Давайте, да.
А я правильно розумію, що треба, щоб був у автобусі Wi-Fi?
Ні.
Ні, не потрібно.
Саме тому це унікальність нашого рішення, в чому були складнощі у впровадженні, чому в інших міст не вдалося.
Валідатора є.
Троллейбус есть Wi-Fi?
Тому що цей тролей, взагалі це рішення, воно є незалежним від інтернет-з'єднання. Це рішення, воно налаштовано таким чином, щоб мінімізувати ризики будь-які з несплати проїзду, але і при тому не бути залежним від інтернет-з'єднання, бо ми живемо в такій країні поки що, да, де у нас буває провали в цьому.
Ну, 3G нам допомогло, все одно.
Да, 3G це супер, це дуже вчасно.
В місті Житомирі вже да, є 3G.
Да, дякуємо всім мобільним операторам за 3G.
Ну, 34 тролейбуси у нас мають Wi-Fi, якби.
Да. Це також на майбутнє, я думаю, місто зробить це. Все, оплата пройшла.
Київляни завидують.
Да. Для киян, в принципі, як казав Дмитро.